Який ком? Зараз ми дізнаємося, якому комплекту білизни тернополяни надають перевагу. Якій білизні ви надаєте перевагу? Оцій?
А варіанти?
Вот, я зараз показую.
Ну.
Оцій чи ось цій?
Перше.
Якій білизні ви надаєте перевагу? Оцій чи ось цій?
Угу. Другий варіант краще.
Другий. Якій білизні ви надаєте перевагу? Оцій? Сюди дивись. Оцій?
Так.
Чи ось цій?
Обидві шикарні. Ви це будете показувати в TikTok?
Так, показуйте.
Yes, sir.
Мама не побачить, не переживай.
То обидві імба. Синя.
Якій білизні ви надаєте перевагу більше? Ось цій чи ось цій?
Напевно, що перший варіант.
Якій білизні ви надаєте перевагу? Ось цій чи ось цій?
Угу. Ні, тут, мені здається, краще форма показана. Вона тут, бачите, таке має ніби платячко. Воно тут доволі гарно виглядає. Я би вибрав все ж таки таку.
Якій білизні ви надаєте перевагу? Ось цій чи ось цій?
Панталони.
Оцим?
Да.